Шановні друзі, у відповідності з указом Президента України, розпочинаючи з 1993 року, третю неділю листопада у нашій державі відзначається професійне свято – День працівників сільського господарства. Ми сьогодні вшановуємо людей найдревнішої і найсвятішої професії на землі – працівників сільського господарства, які не звикли до шани та для яких став звичним повсякденний важкий труд біля землі. Бо творення хліба – справа дуже і дуже нелегка. Ми всі усвідомлюємо, що добробут нашого народу, кожної родини багато в чому залежить насамперед від результатів роботи на селі. Ми з вами проживаємо у сільськогосподарському районі, де основу економіки становить сільське господарство. І від того, як буде працювати агропромисловий комплекс, в кінцевому підсумку залежить соціально-економічний розвиток регіону. Складна соціально-політична ситуація в нашій країні, в нашому регіоні, складні погодні умови щороку стають для вас серйозним випробуванням. І тільки відданість рідній землі, обраній справі та великі знання дозволяють сучасному селянину впевнено триматися на рівні вимог часу. Але незважаючи на всі негаразди, трудівники полів і ферм Білокуракинщини досягли добрих результатів у праці. З гордістю хочеться відзначити, що Білокуракинський район посідає почесне друге місце в області по врожайності ранніх зернових культур, входить до трійки кращих районів по врожайності соняшнику кукурузи. Безумовно, що за цими цифрами стоїть напружена і самовіддана праця всіх трудівників села. Білокуракинщина багата на сумлінних, творчих працівників. Ви вмієте добре працювати, любити свою землю, вирощувати високі врожаї, робити нашу землю квітучою і родючою. Особливу подяку заслуговують всі ветерани колгоспного виробництва, які створювали матеріальну базу сільськогосподарського виробництва, одержували рекордні врожаї і будували соціальну інфраструктуру села. Хай сьогодні ваша праця заколоситься щедрою нивою успіху. Висловлюю глибоку подяку хліборобам, механізаторам, тваринникам, організаторам агропромислового виробництва району. Ваша робота нелегка, але дуже важлива. Адже Україна живе і працює завдяки невтомним трудівникам, які постійно дбають про землю. Бажаю всім трудівникам Білокуракинщини міцного здоров'я. Щиро дякую вам за ваш почесний, благородний і нелегкий труд, за ваше терпіння та витримку, за ваші руки, які творять достаток. Впевнений, що ви наполегливо будете знаходити шляхи для ефективної роботи галузі, впроваджувати прогресивні методи, нарощувати темпи виробництва. Хай щедра осінь обдарує вас своїми плодами, принесе в кожну родину мир і спокій, достаток і велике людське щастя. Нехай усі дні вашого життя завжди будуть ясними, ниви рясними, а дощі вчасними.